Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Буркун лікарський. Рослина, яка багатьом відома, яка є одною, однією з основних, які використовуються для лікування серцево-судинних захворювань та їх ускладнень. Рослина, яка розріджує кров, яка запобігає появі утворення тромбів або ускладнень, інших ускладнень серцево-судинних захворювань, яка є профілактичною при лікуванні таких хвороб, як гіпертонічна, ішемічна хвороба серця, аритмії, цукровий діабет, діабетичні ангіопатії, ендартеріти, варикозне розширення вен, тромбофлебіт, тобто всі судинні захворювання, серцево-судинні вірніше, які є. Ця рослина не допускає появі ускладнень. Ускладнень саме таких, як інфаркти, інсульти, інші такі серйозні патології, які призводять до інвалідизації, до ускладнень внаслідок основних захворювань. Рослина розріджує кров, відноситься до антикоагулянтів непрямої спектру дії. Як відомо, всі антикоагулянти, от коли я розповідала про лабазник в'язолистий, про гадючник, то я наголошувала на тому, що рослина має антитромботичну дію. А якщо ми говоримо за буркун лікарський, Меліліотус офіциналіс, то ця рослина відноситься до антикоагулянтів непрямого спектру дії. Тому що, як відомо, у нас є антикоагулянти прямого спектру дії, до якого відноситься гепарин, і антикоагулянти непрямого спектру дії. І основні на першому плані, на першому місці стоять ті речовини, ті рослини, які містять кумаріни і дикумаріни. Це буркун лікарський. Немає таких рідин в організмі, які б не розріджували кров, саме настої та інші препарати із цієї рослини. Якщо ми готуємо препарати, настої для профілактики, то ми обов'язково бажано користуватись, враховувати дані попередньо лабораторних обстежень, зокрема такі як коагулограму, протромбіновий індекс, М Н О, протромбіновий час. Тобто ми враховуємо зсідання крові, тому що це нам необхідно для того, щоб визначитись із дозуванням. Тому що це може бути, якщо ми екстракт, то це може бути і п'ять крапель, це початкова доза, і може бути і сорок крапель. Тобто це лікар, він враховує лабораторні показники, щоб правильно визначитись із дозуванням рослини. Рослина входить у збори. От як відомо, ми бачимо зараз буркун лікарський, а він є білий і жовтий.
Буркун є білий і жовтий, користуємося ми жовтим, але якщо жовтого буркуну немає, то можна користуватись білим. В принципі, за біологічно активною дією на організм, за наявністю діючих речовин, ці рослини вони майже одинакові. Якщо готуємо ми окремо буркун, то ми користуємося настоєм. Беремо одну столову ложку висушеної сировини, заливаємо склянкою окропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин і випиваємо протягом дня по шістдесят мілілітрів до вживання їжі. Якщо ми додаємо до зборів, а буркун є однією з основних рослин, які ми використовуємо для лікування серцево-судинних захворювань і гіпертонічної хвороби, то ми додаємо його до збору в комплексі з іншими рослинами. Але я хочу ще також такий наголосити на такому важливому моменті, що коли ми висушуємо рослину, то при висиханні, тобто щоб рослина була добре висушеною і ні в якому разі не зберігалася при таких умовах, де можливо було б відволожування сировини, тому що в такому випадку вона втрачає свою лікувальну дію і може втрачати лікувальні властивості і не діяти як антикоагулянт в деяких, в деяких випадках, коли, ну, в залежності, щоб сировина була завжди суха, сухою. Є ще також, також важливий момент, коли ми користуємося буркуном лікарським. Це і лімфостаз, хвороби лімфатичної системи, це коли є кашель, коли є густе харкотиння, яке погано розріджується. Також ми можемо додавати до дихального збору або користуватись окремо. Також у нас є крапельки номер два, які приготовлені із свіжої сировини буркуну лікарського, також використовуються при серцево-судинних патологіях. Взагалі ця рослина відноситься до сильнодіючих, вона є досить високоефективна як антикоагулянт, і з успіхом ми її використовуємо при серцево-судинних захворюваннях або при інших станах, де необхідно розрідити кров. Також слід зазначити, що використання буркуну лікарського має місце і в народній медицині, зокрема в таких випадках, коли є гематоми, коли є якісь затвердіння. От, наприклад, коли був там забій і утворилась гематома, то в такому випадку ми з трави готуємо примочки і розсмоктується ця пухлинка, і входить також буркун лікарський до складу і судинного екстракту, і знеболювального, і до такого препарату, як тіросан, який використовується при гіперплазіях щитовидної залози, коли щитовидна залоза збільшена. Взагалі, це дуже-дуже хороша рослина. Ефективна, помічна, але також з дозуванням треба бути обережним, враховувати е, також лабораторні показники, тому що в завищених дозах і безконтрольний прийом рослини може призвести до кровотеч шлунково-кишкового тракту, інших е, органів. Так що це також, але це вже робота лікаря. Саме лікар визначає доцільність дозування цієї рослини і ефективність при інших захворюваннях. Шановні мої підписники та гості каналу, я зичу всім міцного здоров'я. І якщо у кого виникнуть питання, то під цим відео є номер телефону, по якому ви завжди зможете зателефонувати, отримати консультації. Також є Viber, пишіть на Viber. Всього доброго, до наступної зустрічі!